Показую, що де. Кавуни в кінці городу. Сьогодні виполов весь бур'ян, поваляв. Площа, що покропив, потроху заростає березкою, берізкою. Картопля та, що з краю пізня. Покроплено, залито, полито. Жуків поки що не бачу. Це біля стежки кавун чи диня. Ну тут біля пізньої картоплі, в смислі. Та що ти що перші, це кавуни чи дині. Поваляний, пополотий бур'ян. Вон там далі бату, батат. Це теж з краю. Так, дині. Диня. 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 Так. Батат. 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 Ну такі вони, в принципі. Ну, там трохи поожовкли, а он зелене випускають. Тобто таке. Це щось я пропустив. Ех. Фу. Так. Помидори. Ось такі помидори. Все пополото, бур'ян лежить. Так. Ось на помидорах помидори. І квітнуть уже. Ось такі помидори. Ну такі невеликі, але пойдуть. Перець. Це він увесь приблизно такий. Десь менший, десь більший. В основному зелений.
Такий перець. Шинка. По коліна вона десь. Це Катеринині гарбузи, гарбуз диня. І вони раза півтора менші, ніж у нас. А у них теж парш, парша біла, у неї теж парша біла. Але менше наша білої парші. У нас білої парші більше на, на гарбузах, на цих, на кабачках. А, це гарбуз диня. Так. Далі йдемо. Тут три кущі. Так, далі горох. Горох як горох. Далі салат. Салат салатовий. Далі це маленький. Ну, він такий до десяти сантиметрів. Далі шпінат великий. Далі оце не знаю що. Воно реально здорове. Це маленьке. Це прикольно синеньке. Я його вчора поливав. Воно таке десять сантиметрів висотою ще. Ось салат згорів. Ну, в'януть на сонці. Так, ось шпінат. Весь у дірочках. Весь у дірочках, весь геть повністю. У маленьких дірочках. Та похер. Це щось з краю. Ну, ще й цвісти збирається. Квітнуть. Так, а це картопля. Картопля рання. А ось отак от. Це рядок вище, це рядок нижчий. Ця більш зелена, більш салатова. Світло-зелена, то темно-зелена. Блін, з цими кольорами зеленими задовбали. Так.
Кріп. Ну, кроп вообще по барабану все. Бурак. Ой, це морква. Блін. Морква. Кріп ось у бурякові росте. Буряк прекрасний, красивий, червоно-зелений. Так, часник. Ну, місцями геть сухий. Щось часник не тримає сонце. Ну, цибуля як цибуля. Місцями, да, місцями цибуля теж. Але загалом цибуля більш-менш. Картопля. Місцями кущі майже до колін. Жуків не бачу, ну личинок не бачу. Ось наші кабаки. Великі кущі, всі білі, наче хлоркою политі. Капуста. А там капуста. Ну така, полудохла, ну, ну цей тримається. Так, це потім пощупаю. Так, головне червоний перець. Він сліганця в'ялий, але не жовтий. Ну я поливаю кожен раз. Я все думаю, може психануть та йому тінь зробити. Це мене тільки що така ідея прийшла в голову. Але що ж, воно за такі перці, що треба тінь над ними робити. Оце китайське чудо. Огірки. Три. Цілих три кущі. Отаке китайське чудо, там нічого нема. Так. Зароста потроху, хоч і бризкав. Так, ну огірки, що огірки? Огірки, як огірки їм. Тут весело. Огіркам тут. Коротше. Погано бачу, що знімаю. Але вони вон цвітуть, вон цвіточки в них. Огірки наростають, вон, здорові, треба позрізати сьогодні. Коротше, огірки, як огірки, капітальні. Такий огірок он здоровий весь. Бачиш? І там, коротше, З огірками все гуд. Почувають вони себе геть вообще чудово. Так, кріп почав жовтіть, дивлюсь. То він темно-зелений був, а це він почав жовтіть потрошку. Ну, все таке. Так, катьки, помидори. Ворожа територія, треба тікати звідси. Ну і помидори трохи більше, ніж у нас. Все, доповідь закінчив. Йду снідати. Далі займусь. Все, з городом закінчив взагалі. Так буду ходити поливати, понятне діло, сапу забув.